Ну що ж, давайте розбиратись. Чи доводилося колись замислюватись, чому на ринку, де повно продавців однакових товарів, усі, ну ніби змовилися і встановили одну й ту саму ціну? Насправді це не змова, це чиста економіка. І сьогодні ми якраз і розберемося, як влаштований цей світ досконалої конкуренції.
От уявімо собі площу біля Ейфелевої вежі, навколо сотні продавців, і кожен, ну просто кожен, продає однаковісінькі брелоки. Тоді чому, чому ніхто не намагається поставити ціну хоч трохи вищу, або навпаки значно нижчу, щоб переманити клієнтів? Ось це і є те ключове питання, на яке сьогодні будемо шукати відповідь.
Тож, щоб зрозуміти, чому один єдиний продавець брелоків ставить саме таку ціну, треба спочатку подивитись на картину, ну, загалом, на весь ринок. Бо поведінка однієї фірми, її рішення, що і скільки виробляти, вони ж не існують у вакуумі. Все повністю залежить від того, скільки ще таких самих продавців є поруч і як виглядає їхнє конкурентне середовище.
І тут є, так би мовити, дві крайнощі. З одного боку маємо досконалу конкуренцію, це коли безліч фірм продають однаковий продукт, а з іншого – монополія, де продавець усього один. Ми сьогодні зосередимося саме на першому сценарії, де фірми є, як то кажуть, ціноотримувачами.
Гаразд, а тепер давайте, так би мовити, зазирнемо всередину. Змінимо масштаб з усього ринку на одну конкретну фірму. Як воно взагалі працювати, коли навіть не можеш вплинути на ціну власного товару?
Ось воно, це ключове поняття «ціноотримувач». Повернімось до нашого продавця брелоків. Він же наскільки крихітний гравець на тлі всього ринку, що, ну, уявіть, якщо він раптом вирішить подвоїти виробництво або, навпаки, просто збере речі і піде додому. Загальна ринкова ціна на брелоки не зміниться ані на цент. Він не диктує ціну, ринок диктує її йому, а він просто змушений її прийняти.
І щоб такий ринок ціноотримувачів взагалі міг існувати, мають виконуватись три, скажімо так, ідеальні умови. Перше. Продукти абсолютно ідентичні. Один брелок нічим не кращий за інший. Друге. Всі все знають. Покупець може миттєво, просто окинувши поглядом, порівняти ціни у всіх продавців. І третє – жодний перешкод. Ніщо не заважає просто пройти два кроки до сусіднього продавця, якщо в нього ціна виявиться кращою.
Ця цитата з лекції Масачусетського технологічного інституту, по-моєму, просто ідеально все ілюструє. От і маємо брелоки однаковісінькі, ціни порівняти простіше простого, а перейти від одного продавця до іншого – справа кількох кроків. Це, по суті, і є досконала конкуренція, яку можна побачити на власні очі.
Добре, з цим розібрались. Якщо фірма не може впливати на ціну, то яке ж тоді головне рішення вона взагалі приймає? А все насправді зводиться до одного єдиного питання – скільки? Скільки продукції потрібно виробити, щоб отримати максимальний, просто максимальний прибуток?
Це ж основа основ будь-якого бізнесу, правда? Прибуток – це просто доходи мінус витрати. І оскільки наш продавець брелоків не може просто взяти і підняти ціну, щоб заробити більше, єдиний важіль, який у нього залишається, це обсяг виробництва. Саме через нього він може контролювати витрати. Його завдання – знайти ту саму золоту середину, ту кількість товару, де різниця між заробленим і витраченим буде найбільшою.
І ось тут ми підходимо до самої суті мислення такої фірми. Вона не думає якимись загальними обсягами. Рішення приймається, так би мовити, на межі. Питання стоїть так: а чи варто виробляти ще одну одиницю товару? Чи принесе виробництво ще одного єдиного брелока більше грошей, ніж буде витрачено на його створення?
Це, знаєте, дуже схоже на підйом на гору в густому тумані. Вершини не видно, але можна зробити один крок. Якщо цей крок веде вгору, чудово, йдемо далі. Якщо раптом вниз, все, стоп, зупиняємось. Так само і тут. Кожна вироблена одиниця – це такий собі крок. І доки дохід від цього кроку перевищує витрати на нього, виробництво продовжується.
В економіці оцю логіку ще одного кроку, звісно, формалізували у чітке правило. Дохід, отриманий від продажу ще однієї додаткової одиниці товару, називають граничним доходом, а витрати на виробництво цієї ж самої одиниці – граничними витратами. І універсальне правило максимізації прибутку звучить так. Виробляти потрібно доти, доки граничний дохід більший за граничні витрати, а зупинитися треба в тій самій точці, де вони зрівняються.
А тепер найцікавіше. Згадаймо, наш продавець – ціноотримувач. Якщо ринкова ціна брелока, скажімо, п'ять євро, то скільки додаткового доходу він отримає, продавши ще один? Правильно, п'ять євро. А ще один – знову п'ять євро. Виходить, що для нього граничний дохід – це... Це завжди просто ринкова ціна. І тому оте універсальне правило «граничний дохід дорівнює граничні витрати» для нього неймовірно спрощується. Він просто виробляє доти, доки його граничні витрати не зрівняються з ціною. Ось і все. Це і є його золоте правило.
Так, тепер ми розуміємо логіку одного продавця. Він бачить ринкову ціну, дивиться на свої витрати і вирішує, скільки йому виробляти. А тепер уявімо, що сотні таких продавців роблять те саме одночасно. Давайте знову, ніби з дрона, подивимось на всю картину, як усі ці маленькі індивідуальні рішення складаються в щось велике – у ринок.
Задумайтесь на мить. Якщо ринкова ціна п'ять євро, фірма виробляє до точки, де її граничні витрати дорівнюють п'ять євро. Якщо ціна зростає до шести євро, вона вироблятиме більше, поки її граничні витрати не досягнуть шести євро. Виходить, що оця крива граничних витрат, по суті, і є такою собі інструкцією для фірми. Вона показує, скільки товару та готова запропонувати за будь-якої можливої ціни. А це, іншими словами, і є її крива пропозиції.
Добре, а як тепер отримати загальну ринкову пропозицію? Насправді дуже просто. Беремо певну ціну, дивимось, скільки за такою ціною готова продати перша фірма, скільки друга, скільки третя, і просто все це додаємо. І так робимо для кожної можливої ціни. Ми ніби складаємо всі ці індивідуальні пропозиції докупи, і вуаля, так і отримуємо загальну криву ринкової пропозиції.
Ось, погляньте на цей простий приклад. Скажімо, за ціни тридцять доларів одна фірма виробляє три одиниці. Тоді дві такі ж фірми разом вироблятимуть шість, а шість фірм, відповідно, вісімнадцять. Все логічно. Тобто, чим більше фірм на ринку, тим більшою буде і загальна пропозиція за тієї ж самої ціни.
Отже, у нас є голос виробників – це крива пропозиції. Тепер на сцену виходить голос споживачів – крива попиту. І зараз ми побачимо, як ці дві сили знаходять спільну мову, або, як кажуть економісти, ринкову рівновагу.
Тобто на ринку завжди є дві сили. З одного боку попит – це, по суті, голос споживача, який показує, скільки товару люди хочуть купити за різними цінами. З іншого боку пропозиція – голос виробника. Вона показує, скільки товару фірми готові продати. І ось та чарівна точка, де ці дві сили сходяться, це і є ринкова рівновага.
Давайте тепер подивимось на це з конкретними цифрами, як у лекційному матеріалі. Припустимо, ринковий попит описується ось таким рівнянням, а ринкова пропозиція в нашому випадку для шести фірм ось таким. Залишилось тільки знайти, де ж ті дві криві перетнуться. І якщо просто прирівняти попит до пропозиції, ми отримаємо, ну, справді дивовижний результат. Виявляється, ринок знаходить свою рівновагу за ціни тридцять доларів. І за цієї ціни буде куплено і продано рівно вісімнадцять одиниць товару. А оскільки у нас шість фірм, то вісімнадцять поділити на шість, виходить, кожна фірма виробляє рівно по три одиниці.
І ось він, той самий момент еврика. Згадаймо на секунду. Кожен окремий продавець діяв сам по собі, думав тільки про свій прибуток. Він поняття не мав про загальний попит на ринку. Він просто бачив ціну і вирішував, скільки йому вигідно виробляти. Але ринок, ніби та сама невидима рука, сам встановив рівноважну ціну в тридцять доларів. І ця ціна змусила кожного з них виробити рівно стільки, щоб їхня сумарна пропозиція ідеально співпала з бажаннями всіх покупців. Ось так тисячі маленьких егоїстичних рішень складаються в один великий гармонійний результат. Власне, в цьому і полягає магія конкурентного ринку.
Звісно, модель досконалої конкуренції – це потужний інструмент, але, будемо чесними, вона базується на ідеальних, майже лабораторних умовах. І це змушує поставити логічне питання, а що ж відбувається в реальному світі, коли одна компанія виростає настільки, що перестає бути ціноотримувачем і стає ціноутворювачем? Втім, це, як то кажуть, вже зовсім інша історія.